Від вас був коментар, що протеїни використовують не для того, щоб схуднути. І, звичайно, ви праві. Я розповідала про протеїн, який ми включаємо до програм схуднення. І кожному своєму підопічному я говорю, що протеїн, саме цей коктейль, він не для схуднення, він не розроблений так, що ми його їмо і це худнемо, бо це буде брехня. Худнемо ми на дефіциті калорій. Так ось, для того, щоб не було зривів і щоб утворити дефіцит калорій, при цьому не втратити поживність, коли ми утворюємо дефіцит калорій, ми утворюємо дефіцити вітамінів, мінералів, і макронутрієнтів, жирів, білків, вуглеводів. І для того, щоб не бути голодним, не переїдати, не хотіти їсти дуже сильно, ми використовуємо ось такий коктейль, тому що він розроблений як збалансоване харчування. От ти його з'їдаєш, ти просто не хочеш їсти. Тут немає ніякої хімії, ніякого секрету. Це просто збалансоване харчування. 13 вітамінів, 10 мінералів. Звичайно, замовити можна в мене, можете.